У всякого своє лихо, та й в мене не тихо. Хоч не своє, позичене, але все-таки лихо. Нащо, бачте, те згадувати, що давно минуло? Будить бозна колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той вже, до його і стежки малої не осталось. І здається, що й ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то й була дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов з хреста зняті, батько з сином, брати з братом одностайно стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи заріс темним лісом, чи то за тебе засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога. Бо в день радості над вами розсиплеться кара і повіє вогонь новий з холодного яру.